Друзі, вас вітає одеська філія компанії Autopark.ua. І до нас доїхав ось такий красень, це Lexus RX 350 2007 року. Автомобіль офіційний. Від першого та єдиного власника по кузову є один мінімальний косметичний підкрас. Так, машинка набита, збережена в чудовому як візуальному, так і технічному стані, на гарних легкосплавних дисках. По кузову весь рівненький, блищить, по комплектації. Повний електропакет, електрорегулювання сидінь. Подивіться на стан, вони хоч і під чохлами, не хочемо знімати. Автомобіль, як сказати, під діда. Дерев'яне мультикермо, датчик світла, дощу, чудова мультимедіа, дуже гарна музика, це Марк Левінсон, преміальна для Lexus. Також є люк, стеля, все збережено максимально. Запрошуємо вас на огляд та тест-драйв, адреса Грушевського 15А. Придбати це авто можна як за готівочку, так кредит або лізинг, і ще є trade-in. Чекаємо на вас.